Розв'яжемо задачу. Скільки води слід долити до 300 грамів 10% розчину солі, щоб отримати 4% розчин? Складемо короткий запис нашої задачі. Оцей стовпчик буде в нас маса, оцей відсотки. Ось так ми будемо писати дані про розчин, ось так про сіль. Відомо, що є розчин, який складається з води та солі, звичайно, і він має масу 300 грамів. В ньому солі 10%. Давайте оцю нашу схемку доповнимо. Весь розчин приймемо за 100%. І нам слід взнати, а скільки ж грамів було солі в цьому розчині. Позначимо цю величину через х. І будемо знаходити х арифметичним шляхом. Х дорівнює. Ми маємо взнати спочатку, а скільки грамів розчину становить 1%. У нас є 300 грамів, це 100%. Отже, 300 грамів поділимо на 100%, а солі відповідає 10% і помножимо на 10%. Отримаємо при діленні 3 помножити на 10, отже, це 30 грамів, це сіль у розчині. Звичайно, поки що 10%. Перейдемо до другої частини задачі. Відомо, що долили або слід долити якусь масу води, яку ми не знаємо, щоб розчин став, відповідно, 4%. Тобто, щоб солі було не 10%, а 4 тільки відсотки. Ось давайте, відповідно, ось тут розберемося в цій схемі. Що нам відомо? Нам відомо, що є тільки 4% солі. А в грамах ми знаємо? Так, бо ми тільки що це взнали. Це 30 грамів. Кількість солі не змінилася. Ось тут маса солі 30 грамів.
Вона відповідає 4%. Якусь кількість води долили, ми не знаємо яку. Але весь розчин ми приймемо за 100%. І ту масу розчину всього, яке стало, приймемо тепер за х. І як знати х із оцих співвідношень? Розв'яжемо алгебраїчним шляхом. Ми пам'ятаємо, що слід з цього співвідношення пізнати, чому дорівнює 1%, і з цього співвідношення, чому ж дорівнює 1%. І ці вирази прирівняти і творити рівняння. Будемо масу ділити на 100%. Оцим ми знаємо, скільки грам припадає на 1%. Х поділити на 100. А тут у нас маса 30 грамів поділити на 4. Прирівняємо, це є рівняння, яке ми отримали. Давайте з вами його розв'язувати. Перш за все 30 поділимо на 4. 30 кутом поділити на 4. Будемо брати по 7. Мінус 28. Залишається 2 в залишку. Цілі розділили, поставили кому. Ще один розряд знесли, 20 поділити на 4 по 5. Отже, ми з вами отримали ось тут відповідну величину. Будемо мати рівняння х поділити на 100 дорівнює 7,5. Щоб знайти невідоме ділене, слід частку помножити на дільник. Х дорівнює 7,5 помножимо на 100. При множенні на 100 ми маємо перенести кому на два знаки, бо два нулі, вправо. Отже, х дорівнює 750. Це й буде грамів весь розчин 4%. 4%. А як тепер знати, скільки ж води долили? Або скільки долити треба? Слід 750 грамів відняти те, що в нас було 300 грамів, дорівнює 450 грамів. Ось скільки, відповідно, води долили. Отже, ми розв'язали цю задачу і встановили, що щоб 10% розчин з 300 грамів став 4% розчином солі, то треба долити до нього ще 450 грамів води.